Всім привіт! Ось такий у нас пейзаж на вулиці. На вулиці Ковзанка, на дорогах, на деревах все покрито льодом. Ось так. І хотілося мені сьогодні відповісти на питання однієї, одного підписника чи підписниці, не, не пам'ятаю, це чи жінка, чи чоловік, про наш полив, про наш полив, як ми поливаємо. Ну, можливо, люди не дивилися мої всі відео. Я вже показувала, як ми поливаємо. У нас стоїть три бочки. У нас одна стоїть велика на десять тонн і два єврокуби. Єврокуби стоять у різних місцях, на одній лінії, на другій. Єврокуби в мене для того, щоб давати розчин полуниці. А от із великої бочки ми поливаємо просто чистою водою. В цьому році в нас велика бочка потекла, чоловік там її ремонтував, ремонтував. Уже вона, не знаю, скільки разів варена. І в цьому році ми купили бочки на двісті п'ятдесят літрів. Купили шість штук, і на слідуючий рік чоловік сказав, що буде робити таку, ну, бочка буде ставитись одна на одну, і потім буде поливатися. Якось там заварюватися. Ну, я в ці, звичайно, тонкості не вникаю. Як будемо робити, я обов'язково покажу. Чому єврокуби не, ну, незручно ними? Тому що ми накачуємо воду у ємності для того, щоб вона нагрілась. Тому що у нас вода із скважин. До речі, в мене вода пе аш сім. Тому в мене дуже гарно виходить все з полуничкою, тому що пе аш сім – це дуже гарна вода. Навіть жорсткість у мене при нормі десять, в мене, здається, десять. І, ну, коротше говоря, в мене жорсткість входить в норму. Нормальна жорсткість, така, як положено. Не пам'ятаю точних цифр, по-моєму, десять. Тож, полив, звичайно, дуже важливо грає, відіграє роль у вирощуванні полуниці, і також вода. Вода повинна бути хороша.
Хороша в якому смислі? Там повинно <laughs> бути в нормі, не перевищувати норму солі. Звичайно, треба на аналіз здавати воду. В цьому році я хочу купити пе аш метр, бо в мене до сих пір його немає. Ну, якось мені вдавалося все вгадувати. Ну, вгадувати чому? Тому що я взагалі добривами користуюсь дуже рідко і дуже мало. Я даю е, по чуть-чуть. Е, тому що я ж користуюсь і органікою, і е, я думаю, тому в мене все виходить. Е, в чому ж от перевага капельного поливу? Діло в тому, що полуниця не любить верхового поливу, тобто дощовання, тому що розвиваються хвороби. Також, якщо десь якийсь, якась спора гриба є, то вона обов'язково перескочить на інший саджанець і буде розповсюджуватися. Тому капельний полив – це саме таке оптимальне рішення для того, щоб хвороби не розповсюджувалися. Ну і, звичайно, дуже економно розходиться водичка. Проливається тільки бугор і тільки під кущик, там, де вона потрібна. А от там, де міждуряддя, ми його не проливаємо. І менше, звичайно, росте бур'ян. Ну, а капельний полив, звичайно, має дуже велику, великі переваги над усіма поливами. Крім того, у каплю можна пустити якесь добриво, якийсь фунгіцид чи ту ж триходерму по каплі теж можна пускати. І так буде і економно, і зручно. Чи ходить з лійкою, чи в каплю, каплю включив, да і все. Яку ж брати каплю треба? Якщо у вас великий уклон, то краще брати еміторну. Там більш регулярно, регульовано виливається, ну, проводиться вилив води. Якщо ж взяти щелеву, то буде низ більше поливатися, верх менше. Який же шаг треба брати? Я беру шаг десять або п'ятнадцять сантиметрів, тому що буває, що емітори або щілини ці на каплі забиваються. І, звичайно, якщо одна, один емітер заб'ється, то другий полє обов'язково полуничку чи якесь вам, якусь рослинку. Тому я беру із якомога меншим шагом для поливу.
Я знаю, що багато є таких полуничників, що кладуть одну каплю на два рядки. Я теж так пробувала, теж так виходить, просто треба довше проливати. Можна і дві, ну, в основному, звичайно, дві кладеться каплі, для того, щоб капля лежала прямо під корінчик і прямо під корінчик капала. Які ж особливості поливу? Я вже говорила, не можна переливати, бо особливо під плівкою, тому що плівка не пропускає повітря, не випускає вологість, вона не висихає так, як на відкритому ґрунті. І ви там не можете прорихлити. Тому, коли бувають такі моменти, що ну, перелили, все таки, все буває. Або бувають навіть такі дощі, як у минулому році, вони йшли кожного дня. Звичайно, в оці е, отверстя, де е, висаджується полуниця, то туди все-таки дощ все одно попадає. І проходить замокання. Для того, щоб спасти корінь, щоб він не погнив, проливають перекисю водню. Перекис водню він обеззаражує ґрунт. Коли поступає повітря до кореня, патогени не витримують цього, вони не люблять доступу кисню туди, повітря. Тож, якщо перелили, це одне таке спасіння. І дуже часто і дуже багато полуничників проливають навесні в каплю, в єврокуб лють від одного до двох літрів перекисі водню. Для того, щоб тільки не шістдесят процентів. Якщо шістдесят процентів, то значить його треба вдвічі менше. Процентність должна бути тридцять п'ять — тридцять сім процентів, отак. Щоб не попалити корні. Треба придержуватись, звичайно. Ви даєте доступ повітря рослині. Обов'язково треба давати підсихати рослині, корням. Не так, щоб пересихали, але давати інколи, щоб земля підсихала. Для того, щоб корені йшли вниз. Я вже неодноразово це говорила, тому що якщо їм давати і давати воду, то вони будуть зверху, вони не будуть йти вниз, не будуть шукати там поживні речовини. І будуть ждати, поки ви її будете кормити, поїть.
А якщо ви колись прозіваєте, то, звичайно, буде плачевна ситуація, тому що у нас останні роки дуже швидко пересихає верхній шар ґрунту і, звичайно, можна, коли не вовремя не полєте, то вона просто засохне. Звичайно, в кого немає уклону, у нас він під уклоном. І нам не треба мотором поливати рослинки. Ми набираємо ємність, і потім вона нагрівається за цілий день, і ввечері ми проводимо полив. Ну, або вранці, вранці теж можна вдень полити, але ж, звичайно, стараємося, щоб водичка була тепла, щоб вона нагрілась на сонці. Ну, звичайно, коли весна рання, то, то не виходить прогрівати. Але полуниця не дуже боїться холодної води, це вам не огірок. Якщо й полете холодною водою, то нічого страшного, звичайно. Ну, якщо є можливість, то, звичайно, лучше, краще е, набирати ємності, щоб е, поливати водичку. До речі, я бачила на каналі Зелена планета, по-моєму. Да, да, на цьому каналі, якщо немає ємності, як її зробити із підручних засобів. Там робиться каркас, кладеться на низ, на самий низ, на саму землю лінолеум, потім зверху кладеться товста плівка, робиться там кран внизу. Цей каркас обгорожується або сіткою, або такими досками, і робиться така ємність для водички. Набирається туди, можна навіть із бетона зробити таку підставку, таку, як фундамент, і зверху нього соорудить такий е, імпровізований бак. І доволі непогано це працює. Як кому треба, зайдіть на цей канал і подивіться. Це було вже давно, звичайно, років два назад я бачила таки, таку, такий бок у нього зроблений. Ну, я думаю, на багатьох каналах таке є.
Також обов'язково у нас поділено усі оці розвилки, які йдуть від води. У нас є окремі зони для того, щоб можна було поливати якусь територію за один раз, якусь територію за другий. У нас кругом стоїть крани, які перекриваються. Дуже зручно, обов'язково ставимо крани на кожен, на кожну капельку, де капелька підсоєдняється, для того, щоб можна було по надобності або поливати, або закрити. Тому що, наприклад, якщо два бугри рядом, один, один агроволокно, а другий плівка, на плівці рідше треба поливати, а там частіше. То для цього треба, щоб були крани обов'язково. Ну, зараз, звичайно, немає можливості показати весь цей полив, тому що все під снігом, все позамерзало. Навесні все будемо показувати. Всього доброго, всім миру, здоров'я, всього найкращого. Пишіть, які, на яку тему хочете поговорити, чи цікава вам тема про шкідників, то я зроблю із фотографіями, із характеристиками шкідників. Зроблю відео, звичайно, розіб'ю на кілька частин, тому що шкідників дуже багато, ще більше, ніж хвороб. Миру всім, добра і все буде Україна!